Ви роками дивилися ці серіали, переймалися за кожну серію, будували теорії та обговорювали сюжети, але, можливо, через надто затяжне очікування нових сезонів, зміну смаку або ж шалену навалу найрізноманітнішого контенту, фінали цих історій оминули ваші радари. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген. І сьогодні, через 2 роки, ми повертаємося до теми одного з перших відео на цьому каналі. Як же закінчилися ваші улюблені серіали? Обговоримо значно свіжіші, але не менш гучні шоу, які міцно тримали нас біля екранів, проте кульмінацію яких ви з великою ймовірністю не дочекалися. Перед початком, як завжди, дякую всім, хто підтримує канал копійчиною. Не забувайте тиснути на кнопки під відео, вподобайки, коментарі та підписки. І всім приємного перегляду, буде цікаво та ностальгічно. А пам'ятаєте яскравий розквіт Netflix, який навчив нас, що можна не чекати серію тиждень, а проковтнути з насолодою свіженький сезон за день. Ця ера розпочалася із першого оригінального і безсумнівно хітового карткового будинку, напруженого трилеру, який пролив світло на жорстокі американські політичні ігри. Аж до шостого та фінального сезону серіал впевнено тримав високо підняту планку, але після звинувачень Кевіна Спейсі у сексуальних домаганнях до низки чоловіків, до речі, актора повністю виправдали, головна зірка не з'явилася у заключній главі, яка прославилася катастрофічно низькими рейтингами. Амбітного та цинічного Френка Андервуда, який філігранно ламав четверту стіну, вбили. А хто це зробив, ми дізнаємося в заключному восьмому епізоді. Шахову партію Френка зупинив його вірний пішак Даг. Він хотів захистити спадок Андервуда, який, виявляється, націлився прикінчити свою другу половинку у фіналі попереднього сезону. А останній хід у цій грі робить Клер. Без слів та емоцій вона встромляє ніж у живіт Дага, захищаючи всі секрети та своє королівство. Серіал про виживання підлітків, які опинилися на постапокаліптичній землі, розпочався у 2014 році, і з кожним новим сезоном сотня змінювалася, дивуючи нас своїми реверансами в бік політичних інтриг, боротьби за владу, ресурси, космічних перельотів, загадкових культів, бункерів, колонізації нових планет та навіть філософських роздумів про сенс життя. Одним словом, почали з голодних ігор, а завершили безсмертними істотами та випробуванням усього людства. І незважаючи на те, що це випробування трансценденції Кларк провалила, вищу форму життя вдалося переконати, що наш рід може змінюватися. У фіналі ми розуміємо, що лише Кларк приречена на самоті доживати свій вік, проте насправді її друзі, аби бути поруч, без права на нащадків, наплювали на безсмертя і повернулися на землю. Ось такою вийшла космічна розв'язка, досить зім'ятою, особливо у фінальному сезоні, адже канал CW вже мріяв якнайшвидше попрощатися із серіалом та навіть всіма натяками на обіцяний приквел.
Декстер став телевізійним феноменом у далеких нульових, і це ще м'яко кажучи, адже мільйони глядачів пильно стежили та навіть переймалися не за черговим образом славного хлопчини, таким собі рятувальником світу, а справжнім серійним вбивцею. Всі ви знаєте, якщо навіть не переглядали по десяткам роликів на Ютубі розкритикований фінал оригіналу, де, простившись із сестрою та загалом минулим життям, судмедексперт інсценував власну смерть та перетворився на бородатого лісоруба. Потім, через 8 років, Декстер Морган повернувся із односезонним перезапуском, ознаменованим «Нова кров», який обіцяв гідно завершити культову історію. Загалом він мені сподобався, але заключна серія та й сама кульмінація викликала двоякі враження. Тут про вбивчі діяння Декстера дізнається поліція, а відповісти за злочини йому довелося, впіймавши кулю від власного подорослішавшого сина. Проте, якщо ви також вірили, що на цьому все, я вас розчарую. Навіть після смерті телевізійний хижак не поспішає прощатися із глядачами, адже медики, а ймовірніше студійні боси, врятували йому життя, і вже в цьому році вони представлять нам продовження під назвою «Декстер Воскресіння». Подолавши екватор свого життя, безсоромні почали топтатися на одному місці. І хоча відв'язна сімейка Галлагерів робила це ефектно, є великі шанси, що хтось із вас не витримав сповнену хаосу п'янку довжиною в 11 років. Безсоромні вирішили не робити епічного фіналу з феєрверками, якщо не брати до уваги палаючу Теслу та закритими сюжетними лініями, яких за роки розплодилося багацько. Замість цього Галагери зробили те, що вміють найкраще, показали, що життя триває. Вони продовжують шукати свою версію безсоромного щастя, проте вже не в повному складі, адже фінал 11-го сезону, віддаючи шану першим епізодам, назавжди простився із легендарним татусем. Людина, яка обводила смерть довкола пальця тисячу разів після передозування героїном і ковідних ускладнень, які наклалися на букет хвороб, помирає на самоті, доки його сім'я, нічого не підозрюючи, святкує у пабі. Доки Меган Маркл разом з принцем Гаррі постить у мережу фото, як їх сім'я ласує українською пасочкою, до речі, гадаю, випуск вийде за графіком, тому вітаю всіх з прийдешнім Великоднем. Варто згадати про акторську кар'єру Меган та одну з найкращих юридичних драм «Suits». Коли після сьомого сезону новоспечена герцогиня разом із Патріком Джейом Адамсом покинули серіал, це значно підкосило форс-мажорів, які, кульгаючи на обидві ноги, без ключових персонажів дотягнули до дев'ятого сезону та, навіть відійшовши від звичних 16 епізодів, зафіналили історію на позитивній ноті.
Гарві Спектер нарешті вирішив зробити крок не тільки в бік клієнтів, а й до щастя, одружившись з Донною відразу після церемонії Луїса Літа та Шейли, які ще й стали батьками. Після цього Гарві покинув фірму, де у сотий раз змінилася назва, та разом з дружиною вирішив перебратися до Сіетла, щоб працювати пліч-опліч із Майклом Россом та Рейчел. Такий от хеппі-енд. Без мільйонних бюджетів і тони графіки «Стріла» довів, що можна зняти досить динамічний, стильний і захопливий супергеройський серіал, принаймні у перших двох сезонах, які прикували до маленьких екранів навіть далеких від коміксів глядачів. Гадаю, лише одиниці з вас пройшли разом із Олівером Квіном тернистий шлях породженим ним всесвітом «Стріли», який, до речі, досить швидко деградував. Тому ви маєте знати, що Олівер дійсно став кимось іншим, щоб врятувати не тільки своє місто, але й увесь мультивсесвіт, заради якого у масштабному кросовері «Криза на нескінченних землях» Стріла, який Спектр жертвує собою. А фінальну емоційну крапку у цьому геройському епосі ставить Фелісіті, яка через дві серії та сюжетний стрибок у часі по своїй волі без квитка назад вирушає у потойбічний світ, де її поцілунком зустрічає Олівер. Колись світ Дикого Заходу продавався нам як серіал «Філософська загадка». Я впевнений, що ті, хто переглядав його, погодяться, що перший сезон буквально підірвав нам мізки. Тут вам і секрети, і стиль, і масштаби, і карколомні твісти, що вправно маніпулювали мільйонами глядачів. Проте з кожним наступним сезоном у гонитві за новаторством серіал втрачав коннекти з глядачами, а постійна зміна концепції загнала творців у глухий кут, де зібрати пазл вже було неможливо, як і витримати прощальний шабаш четвертого сезону. Якщо коротко, у фіналі люди й роботи влаштували останню м'ясорубку. Наш світ остаточно летить у прірву, а та сама до біса живуча Долорес, яка стала якоюсь могутньою ШАІ сутністю, вирішує дати нашій цивілізації ще один шанс і запускає останній цикл симуляції, що стане випробуванням для людської свідомості. Отак тихо, без пафосу та овацій завершилося достроковим закриттям історії, якій було пророковано перевернути світ маленьких екранів. 2010 рік, температура 38, школа офіційно скасована, а в меню, окрім пігулок, перший сезон «Ходячих мерців». Це була буквально любов з першого укусу. Зомбі-епопея, яка з ніг на голову перевернула жанр, подарувала крутих персонажів, цікаві сюжети та море напруги й драматичних подій. Гучний серіальний вибух як-не-як, проте у що перетворилися ходячі на чолі із виснаженими, але бажаючими підзаробити творцями, гадаю, нагадувати не потрібно, тому ми відразу переносимося у 24 листопада 2022 року. Саме тоді вийшла заключна серія флагманського серіалу.
В епізоді багато уваги приділялося обороні співдружності. Для тих, хто не в темі, це така собі міні-держава в руїнах світу. Заручившись підтримкою місцевих, наші друзі допомагають здійснити переворот влади, захистити покинутих на смерть людей та навіть влаштувати зомбі справжню вибухову вечірку. Після чого стрибок у часі, де ми спостерігаємо за процвітаючим життям тих, хто вижив. Єзекіель став новим губернатором співдружності. Мегі поки що не пробачила Нігана, Деріл вирушив на пошуки Мішон, а світ нарешті дочекався миру. Хоча ні, потім повертаються Рік Граймс та Мішон, а всі улюбленці отримують власні спін-оффи, оскільки франшиза, схоже на все, вирішила стати безсмертною, як і ті зомбаки, що ніяк не догниють. Ще до того, як Марвел почали невтомно штурмувати кінотеатри, до масової популярності та занепаду супергеройки, та навіть до того, як стало мейнстримом деконструювати жанр, британські покидьки вже розривали на шмаття шаблони. Завершити на тій же високій ноті, з якої все почалося, Місфіц не те що вдалося, адже, незважаючи на, здається, найкращий рекаст в історії телебачення, це я про перформанс Джозефа Гілгана, решті ж новачків, як і самим сценаристам, не вистачило запалу. Тому у традиційному для подібних форматів стилі телеканал, можна сказати, миттєво закрив серіал. У фіналі ми могли спостерігати за сірим та похмурим майбутнім. Джес опинилася в пастці часу та народила дитину від психа-маніпулятора. Братство Светра, місцева команда суперів, з'їхала з розуму та перетворилася на вбивць. А Руді, обдзюрившись, хоча це і було хитрим планом, помер. Проте альтернативне майбутнє, звичайно ж, вдалося зруйнувати, і на всіх чекав хеппі-енд з важливим переосмисленням життя та ціллю стати справжніми супергероями, використовуючи здібності на благо. Адже, як ви добре знаєте, з великою силою повинна прийти і велика відповідальність. Незважаючи на те, що за YouTube статистикою близько 70% із вас брутальні чоловіки, можете не відмахуватись, я знаю, ви хоча б крадькома переглядали багатостраждальні щоденники вампіра. За 8 сезонів, здається, всі персонажі встигли посваритися, помиритися, переспати та повбивати не одну сотню противників, які час від часу все рівно поверталися. Як, наприклад, Кетрін Пірс, саме вона стала головною загрозою фіналу вампірської епопеї. Безжальна інтригантка та новоспечена правителька пекла задумала стерти з лиця Містік Фолз. А щоб врятувати всіх і вся, одному з братів Сальваторе довелося пожертвувати собою. І цю ношу в нечесному двобої виборов Стефан. Він гине, залишивши брату Деймону право прожити людське життя разом з коханою Елейною, яка, до речі, здається, півтора сезони спала через закляття. Ця парочка жила душа в душу і, напевне, померла в один день, а після смерті Елейна та Деймон воз'єдналися зі своїми рідними. Кінець, як бачите, навіть безсмертні вампіри не вічні, це ж вам не зомбі-атракціон ходячих.
Люцифер — це той рідкісний серіал, який після офіційного закриття воскрес завдяки Netflix, щоб подарувати фанатам іще кілька сезонів, які здебільшого виїжджали за рахунок харизми Тома Еліса. Усе почалося з того, що диявол втомився від пекельної рутини і подався шукати сенс життя серед людей. А у фіналі Люцифер навіть замислився про трон самого Бога. Проте замість корони Всевишнього, яка дісталася Аменадіелю, пан Морнінгстар отримав доньку з майбутнього, яка повернулася помститися через те, що той її покинув. Але ця історія не про зраду, а про вибір. І Люцифер, усвідомивши, що його покликання допомагати загубленим душам, повернувся як рятівник у пекло та залишив кохану вагітною на землі. У заключній сцені Хлоя похилого віку прощається з донькою та, померши, об'єднується з Люцифером, який пекельним психіатром. І так, це вже точно кінець, без ніяких воскресінь, принаймні поки що. Брутальна харизма Рагнара Лодброка разом із хоча й далеким до історичних подій скандинавським духом прикувала глядачів по всьому світу до перегляду войовничої епопеї. У четвертому сезоні, як і належить усім великим телевізійним легендам, Рагнар відійшов у Вальгалу, чим для більшості глядачів ознаменував завершення вікінгів. Хоча насправді сага ще розтягнулася на пару сезонів, присвячених випробуванням синів Рагнара. У 11-й серії шостого сезону на дійсно величній ноті, вписавши себе в історію як істинного воїна, гине Бйорн Залізнобокий. А у фіналі під час атаки на англійські війська Івар отримує те, чого чекали всі його вороги – ніж у живіт. Хвіцер ховає брата, вимушено приймає хрещення та нове ім'я Ательстан на честь того самого священника з перших сезонів. А Уббе на краю світу, в сучасній Америці зустрічає Флокі. Він приймає місцеві правила, знаходить дім, мирне життя та новий сенс існування, подалі від війни та помсти. А зараз пишіть, чи робити мені ще одну частину рубрики, чи було вам цікаво і які фінали ви пропустили. Дякую за вашу увагу, дякую за підтримку і до наступної суботи.